Вітаю вас! Одна з найактуальніших проблем, яка постала перед людством у третьому тисячолітті – нестача питної води. Через аномальні природні явища, високі температури та значне зменшення опадів зменшився і рівень ґрунтових вод, підземних вод, і висихають річки великі, а малі взагалі зникають. Що робити в такому випадку? Адже ця проблема стоїть і перед нами, перед жителями Хмельницької області. У нас також висихають криниці в селах, значно зменшився рівень води у великих річках, малі також зникають. Що ж робить наша влада, аби забезпечити людей якісним і достатнім водопостачанням? Про це нам розповість Григорій Ващук, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної держадміністрації.
З метою забезпечення якісною питною водою, будемо говорити, в містах, в районах і селищах області, в районних центрах, то в нас забезпечують водопостачанням чотирнадцять великих спеціалізованих, тобто водопровідних підприємств та двадцять п'ять спеціалізованих, багато, багатопрофільних, багатогалузевих підприємств, які займаються і постачанням води, і каналізації, і благоустрій, і те ж саме вивіз сміття, от, тверді побутові відходи, і всі остальне. Ну, разом з тим ми, ми займаємося так, якщо сьогодні місто там, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, які сам, саме найбільші по водопостачанню, от, то навіть ті менші районні центри, там, які там Летичівський, Деражнянський, там, Білогірський, вони менші, але разом з тим також в них є підприємства і забезпечують питною водою, і хочу замітити, що сьогодні якісною питною водою. І беремо те, що в нас на сьогоднішній день одна із кращих вод в Україні, по Хмельницькій області. І ми маємо тільки два поверхневих водозабори, це такого по, по Україні також почти немає. З річок, з водозабір, везде кругом. У нас тільки Полонне частково бере і Кам'янець-Подільськ. А то свердловини, глибини, і все, і прекрасна наша, наша вода. Ну, хочу зупинитися на тому, що в нас ще побудовані як і водопроводи, так і очисні споруди ще за тих часів, ще давних, ще, ще за радянських, за радянських часів. Понад сорок років вже сьогодні є, працюють очисні споруди, працюють водопровідні, каналізаційні мережі, і вони, звичайно, зношені більше як на тридцять відсотків. І от ми маємо втрати води, ми втрати води, якщо беремо Кам'янець-Подільський і Хмельницький, разом вони підіймають двадцять шість мільйонів кубічних метрів води в рік, то із них десять мільйонів втрати води. Втрати води, чому втрати води? Тому що труби вже старі, вже вони там і через таке протікають, і, і пориви часті, і, і так далі, і так далі. І разом з цим йде забруднення, обратне, обратне забруднення води, потрібна додаткова очистка, ну і так все, що за собою воно тягне. У нас сьогодні потрібно більше, у нас в, в області нараховується водопровідних мереж дві тисячі дев'ятсот кілометрів і каналізаційних тисяча сімдесят кілометрів. Це великий кілометраж, який до, до невеликої області, це дуже великі мережі, от, які, представте собі, на тридцять відсотків вони зношені, вже всі, вони більше ніж тридцять зношені, але вже хоч шістдесят-сімдесят відсотків більш-менш, якщо ремонтувати, то вони вже дають якусь користь і дають те, що ми можемо подати населенню якісну питну воду. Ну, якщо ми остановимося, все-таки я зрозумів, що вас цікавить більше сільське населення, водопостачання. Ну, я так кажу, якщо воно ми сьогодні міста обласного значення, районні центри, ми забезпечуємо худо-бідно, ми даємо воду вже менше цілодобово в основному, гарячу воду по, по, по годину там в деяких місцях. От то населені пункти за гарячу воду взагалі немає, не, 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 мови нема, а, а холодної води також в них нема. В криницях пропала вода в зв'язку з тим, що я говорив раніше. От, і повністю, повністю це є люди, які спожили, потрібно воду нести для себе за, за сто, і двісті, і триста метрів. От, і це потрібно, і якщо бабка собі якось принесе, це відерце води, якої теж мало на день, тому що це треба і посуду помити, і попити, і постирати, і так далі. А в кого ще є худоба, то тут, зрозуміло, нема що навіть розказувати, скільки цієї води потрібно на, на день. Ну і в зв'язку з цим у нас розроблена, у нас розроблена програма «Питна вода» у нас ще з дві тисячі восьмого — двадцятий роки. У нас програма ця є і існує. Но по цій програмі з дванадцятого року нам не виділялося ні копійки на, на водопостачання, ні, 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 ні в населені пункти сільське, ні, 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 нікуди не виділялося кошти. По іменно чисто по програмі «Питна вода». Ми зробили в, в серпні місяці минулого року, ми зробили з комісію, от, і об'їздили всі в основному райони, от, скликали ми неодноразово наради, от, зробили, е, порахували, скільки у нас є свердловин. У нас свердловин є там декілька тисяч, які вони сьогодні, з них більше половина вони робочі, можуть бути робочі, більше потрібно почистити, їх вернути, оживити і давати людям воду. Для цього потрібно, звичайно, кошти і немалі, для того, щоб Підключитися до цієї свердловини, подати. Їх є в нас і безхозних багато, більше пів тисячі свердловин на сьогоднішній день. Тому що бивші колгоспи розвалилися, ці свердловини, за ними ніхто там не дивився, вони запущені і так далі. Військові частини також поставлялися. То нам ми кошти можемо з, зекономити за рахунок того, що в нас вже є свердловини, які на сьогодні не, не дешево коштують. А проложити мережі, то для цього потрібно немалі кошти. За свої кошти, звичайно, за свої кошти, кошти підприємств ми не витягнемо на сьогоднішній день. Но в нас за рахунок цієї програми на, на сімнадцятий рік, якщо ми візьмемо в шістнадцятому році, вже в шістнадцятому році, то нам кошти поступили субвенції на, на села напряму, було виділено двадцять дев'ять мільйонів субвенцій з державного місцевим бюджетом. От, і за рахунок цих коштів було багато зроблено роботи. І також було, е, в Хмельницькій області було одинадцять мільйонів з державного бюджету виділено як соціальний розвиток. І е, регіональний розвиток теж дали дев'ять і п'ять мільйонів. То в шістнадцятому році більш-менш все воно, ці кошти пішли в основному на села. В основному на села. Багато сіл ми, ми вже під, підтягнули в цьому питанні. От, ну це значно менше того, що нам, нам потрібно. Якщо у нас сьогодні знаходиться тисяча чотириста чотирнадцять сільських е, населених пунктів сільських, а із них ви вже говорили, що треба дійсно більше шістсот вісімдесят, шістсот п'ятдесят вісім е, населених пунктів, потрібно повністю вони сьогодні страждають, що в них немає води. Якщо інші населені пункти ще більш-менш через раз, через криницю вода все-таки є, то в таких шістсот п'ятдесят вісім населених пунктах це зовсім відсутня вода. За свої кошти, ну так, у нас, якщо держава щось допомагає, то в основному на проєктно-кошторисну документацію кошти не виділяються. Тобто це означає те, що ми повинні розробити проєктно-кошторисну документацію за, за кошти підприємства, за свої кошти. Розроблено багато цих проєктно-кошторисних документацій. От, по, по населених пунктах, там, де вже аж зовсім немає проєктно-кошторисна є, більше проєктної документації ви, виготовлено більше як на два мільйони. От. Ми підтримали депутатів, ми разом працювали з депутатом, і так далі, підготовили лист на Кабінет міністрів, от, що то, щоб виділити нам сто сімдесят чотири мільйона коштів чисто на, на сільське водопостачання. Ми це відправили в Київ і, і, і чекаємо, як воно буде. Но е, надіємося, що буде. У нас, якщо ми беремо на сьогоднішній день, вже на сімнадцятий рік, от у нас е, вже є е, кошти, які ми маємо за, затверджені вже обласною радою, то сесією, не радою, сесією. Сесія прийшла, то ми маємо вісімнадцять мільйонів коштів буде, е, вже рішення сесії підписано, так, у, ще передбачено.
вісімнадцять і дев'ять мільйонів, мільйонів це соціальні інвести-, інвестиційні соціальні проекти, і на регіональний розвиток вісімдесят дев'ять мільйонів. Оце ці кошти сто мільйонів, от ми зверталися на сто сімдесят чотири, ну ми разом з тим же сесіями вже так врізали вже ж самий мінімум на цих сто одинадцять, то вісімнадцять і вісімдесят дев'ять, ну сто мільйонів грубо. От ми рішенням сесії затвердили оці, цю цифру чисто на сільські, для, для водомереж населених, населених пунктів з села. Но це ще буде розглядатися на, на міністерстві нашого регіонального розвитку, нашому міністерстві. От ми будемо їздити захищати ці всі свої об'єкти. Потім вже, коли воно буде сформовано, піде на Кабінет міністрів, що там щось буде воно, ви розумієте, як воно, що воно, скільки там пройде. От, ну якби нам хоча б цих сто дали, со ста хоча б дали процентів сімдесят, то було б дуже-дуже хорошо. В зв'язку з цією, з, з цим сьогодні, з війною, з цим, з цим, що робиться, то ми, е, хоча б нам ці кошти дали. Це той мінімум, який не потрібен вже сьогодні. Тому що, я ж кажу, люди носять цю воду, воду на руках і, чи руками, і, і, і хто може йти, хто не може. Ми знаємо в селі, який контингент лишився в основному людей, це пожилі люди, люди пенсійного е, віку і так далі. То надіємося, що, що ми в цьому році подивимося село, подивимося, іменно самі ці е, е, села, які саме потребують саме більше водопостачання, то я думаю, що ми це забезпечимо, вирішимо це питання.